Я вважаю, що земля, земельні ділянки — це найбезпечніший і найперспективніший вид інвестицій в Україні на сьогоднішній день. Тим більше ціни на земельні ділянки зараз найоптимальніші для їх купівлі. Зараз я покажу одну з таких земельних ділянок. Ділянка ця вже в межах міста. Раніше це було за межами населеного пункту міста Вінниці, але в зв'язку з тим, що межі міста розширились декілька років тому, і ця земля потрапила в межі вже міста. Земля з виходом до дороги з твердим покриттям. Є під'їзд до цієї земельної ділянки, це не земля посеред поля. Комунікації, в принципі, попід цю земельну ділянку проходять, світло, газ. І це майже 1,5 гектара, там, здається, 1,4 гектара за 25 тисяч доларів США на сьогоднішній день її ціна. Тому пропоную її розглянути на купівлю для інвестицій навіть. Якщо не для вас, то для ваших дітей, можливо. От. Зараз покажу саму земельну ділянку, а ви дивіться і приймайте рішення. Отже, ось сама ця земельна ділянка. Ділянка з виходом до бетонної дороги, є світло попід участок. Знаходиться в районі Немирівського шосе, в районі індустріального парку. Ця земельна ділянка. Чорнозем, рівна, приватизована. Ось така земельна ділянка. Там в нас окружна дорога і виїзд до аеропорта Вінниця, який рано або пізно, ну, надіємося, що чим пошвидше, все одно колись запрацює. Тому, ну, навіть ту ж саму стоянку тут легко можна буде в подальшому колись зробити. Отже, кого цікавить така інвестиція, така купівля, звертайтесь.